Всім привіт! З вами Палич. І ось у нас завершився перший український турнір серед блогерів Ліга WOT України. І перш чим ми підемо підбивати підсумки турніру, хочу у вас попросити, щоб ви надали мені фідбек по самому турніру, хто його дивився хоч раз, і щоб ви, будь ласка, висловили свої думки по цьому. Банально, поставте лайкосик, якщо турнір вам сподобався, і роби ще. Ну і дізлайк, якщо у вас про турнір думки в стилі "ну таке, одноразова херня". Це дуже важливо насправді, тому що мені потрібно зрозуміти, як для вас пройшов турнір, для вас, для глядачів. І обов'язково, по можливості, напишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, що хотіли би замінити і що хотіли би там бачити далі в таких турнірах. Це насправді, ну, дійсно дуже важливо, тому що в першу чергу це робиться контент для вас, щоб вам було цікаво і за цим слідкувати. Відповідно, ваша думка мені дуже важлива по цій темі. І так, перший турнір. У нас було 5 переможців. 5 переможців було в нас. Точніше, 5 призових місць. Да. Перше місце зайняв Roha. Він в цьому турнірі не програв ні разу, ні в кого. Просто нереальний кіборг, розвалив усіх. Друге місце Вовчик. Програв два рази в турнірі і два рази від Рохи. Якось отак. Каспер вот стріми і відео. На мою думку, темна лошадка, вистрелив нереально, самий недооцінений мною особисто учасник. Але просто він красавчик, виступив дуже круто. Я не знаю там, хто як там, які у вас були фаворити. Ну, для мене це просто відкриття цього турніру. І мені дуже приємно, що є такі люди, які можуть поставити, як то кажуть, деяких там безадрочів, так би мовити, на своє місце. Дуже задоволеним виступом як Каспера, насправді круто, круто. Четверте місце Праген. Один з небагатьох стрімерів, хто стрімить на Twitch, і тільки на Twitch, наскільки я знаю. І п'яте місце Бандерштат. Отакі у нас призові ситуація відбулася. Тут по сітки, тут трошки, тут бачите, нам показує 5, 2 п'ятих місця, 2 сьомих, 2 дев'ятих. Ну, воно трошки так от рахується, да? Але у нас призовий фонд, як то кажуть, обмежений, тому у нас п'яте місце тільки Бандерштат. Вони з Вінером грали матч між собою. І переможець, відповідно, займав п'яте місце, програвши, займав відповідно шосте місце. І Бандерштат переміг Вінера. От такий от нюанс, який потрібно уточнити вам. І цей нюанс, на жаль, на цій сітки ніде не можна записати, показати. Можливо, в майбутньому якось це все діло у нас виправиться. От така історія по місцях. <clears throat> Тут ще така красотулечка є. І давайте я коротенько вам розкажу просто по поводу вже призових. Все тут указано. Хочу подякувати Джуніору, який додав призовий фонд 750 гривень в першому місцю, 500 другому і 253 місцю. Також хочу подякувати стрімеру Дівічу. Я думаю, багато хто його знає. Ну, посилання на їхній канал ось тут є. Також закинув косарик на призовий фонд. І стрімер Bizord World of Tanks додав 700 гривнів також призовий фонд. За що їм величезна подяка. І таким чином у нас призовий фонд сформувався наступним чином. За перше місце 4950 гривнів, за друге місце 3200 гривнів, за третє 2350, за четверте 1600 і за п'яте 1100 гривнів. Небагато, але для першого турніру, я вважаю, цілком достойний получився призовий фонд у нас. Як то кажуть, змагались не за престиж, хоча, скоріше наоборот, я спілкувався з тим самим Вовчиком, з Рохою, каже, нам гроші були на другому місці, ми за престиж, за топ-1. Я розумію Вовчика, він трошки вчора розстроєний був, трошки потік. В фіналі програти не було, як то кажуть, супер інтриги в нас, ну, що поробиш. Респект пацанам, що в фіналі вирішили відіграти 25 матчів. Я вважаю, це правильне рішення. Да, воно затягнулося, ще плюс годинка була стрімчанського. Просто результати трохи підкачали. Якби була інтрига, там 2-3 тисячі різниці, то ці 25 матчів прям піпець було б круто. Але маємо, що маємо. Надіюсь, ніхто з учасників, як то кажуть, не тримає обіду на мене, як на організатора турніру, тому що там в деяких моментах приходилось мені вирішувати питання. Старався бути послідовним в своїх словах, в своїх діях, і надіюся, ніхто не буде тримати на мене обіду. І також буде продовжувати брати участь в наступних турнірах. От такі от діла по цьому всьому ділу. Затягувати особо не будемо довго. Вітаємо переможців, вітаємо переможців. Хто програв, на жаль, як то кажуть, хтось має програти, в тому числі і я вилетів з турніру з позором. Єдине, що можу сказати, що програв топ-1 і топ-4 <laughs> місці в турнірі, як то кажуть. Відмазку для себе знайшов. Це цьому ділу це свята історія, як то кажуть. Такі от діла. Що з негативненького хочу додати, що були деякі технічні проблеми у учасників, і там вирішувалось воно не завжди доволі таки гладко. В цьому плані деякі люди самі добровольно познімалися від участі в турніру, це теж негативно впливає на таку тему.
Ну, це їхній вибір і було їхнє право. В наступному разі, на наступних турнірах, надіюсь, такого не буде. Що планується коротесенько далі? Далі в нас планується провести шоу-матч серед учасників, серед фіналістів, серед призерів турніру, да? Серед переможців, серед призерів турніру. А саме буде грати перше місце, четверте плюс я, тобто Roha, Праген і я будемо змагатися проти взвода Вовчика, Каспера і Бандерштата. Такі от діла. Невеличкий там також буде призовий фонд. Фонд від мене особисто. Такий от шоу-матч плануємо провести вже, виходить, на цьому тижні. Сьогодні, до речі, 10 число. Тобто я постараємось його на цьому тижні в будні дні провести. Шоу-матч повинен бути цікавий по нестандартним правилам, і плюс заодно це буде тренування до взводного турніру нашого, який хотілося би мені організувати, запустити, порішати всі питання уже весною, там десь на початку літа, наприклад, стартанути цей турнір. Дуже хотілося би. Так що, народ, підтримуйте нас, підтримуйте активом своїм, коментарями, лайками. Це все дуже показує, наскільки вам це цікаво. І це реально це додає нереальної мотивації. Прям дуже приємно робити якусь двіжуху, коли ти бачиш, що є онлайн, да, що є лайкосики, ці відгуки, це все фідбек іде від вас. Це нереально круто в цьому плані. Якось отак от. Ще раз вітаю всіх переможців. Ще раз вітаю всіх переможців. Повний список учасників буде, як завжди, під Симчанським. Давайте навіть я їх і назву. Повний список учасників. Стартували турнір з 20 людей. Брали участь Буда, Saint Devil, Hub What News уже. Ну, можна назвати Hub What Porn, я думаю, він не обідеться. Вот Котлета, Ukrainian Viking, Arcus UA, Skylex Pseudo, Winner UA, Містер Цезарь, Roha, Молчун, реальні гравці, в гості, да, той самий в гості, Вовчик 24, Soul for Life про ігри українською, Каспер, стріми і відео, Веронічка, Праген, Бандерштат і MySkill Gaming. Стартували з 20 учасників, був груповий етап у нас, і фінальну стадію турніра проходило 10 учасників у нас виходить. І фінальну стадію турніра пройшли Вінер, Праген, Сейнт Девіл, Каспер, получається Хабвот, Roha, Бандерштат, Скайлик Псевдо, Вовчик і реальні гравці. От така у нас фінальна стадія 10 людей була. І перемогли у нас Roha, Вовчик, Каспер, Праген і Бандерштат. Зайняли, посіли топ-5 місць цього турніру. От так от коротенько по цьому всьому ділу пробіглися.
Надіюсь, це буде, як то кажуть, не перший, не останній турнір. Ну, зводний ми 100% проведемо. А там вже, як то кажуть, наскільки воно вам ця двіжуха зайшла. Ну, що по поводу цих стрімерів, я думаю, хто особливо дійшов до фінальних стадій, хто відіграв не два матча, а більше, я думаю, їм дуже сподобалося ця вся двіжуха. Вчора нас на Сімчанському з Рохою Вовчикою поговорили трошечки також по цьому всьому ділу. Пацанам зайшло, пацанам реально зайшло. Але, на жаль, хтось має програвати і вилітати з турніра першим, не без цього. Такі от діла, народ. Але завершимо турнір з позитивом. Мені дуже сподобалось дивитися їхні матчі. Дуже були круті матчі, наприклад, того самого Бандерштата із Рохою, наскільки я пам'ятаю, це там саме маленьке відставання було в турнірі. Я, на жаль, всі матчі не дивився. Ну, результати вводив, наскільки я пам'ятаю, там в районі тисячі демеджа була різниця. Це дві тички там, ну, на леопардах якраз грали, там три тички ну, різниця була, це дуже круто. І, до речі, давайте трошечки про рекорди, так би мовити, турніру згадаємо. Сама рекордна срідуха була поставлена Бандерштатом на Чіфтейні. Як то кажуть, на чому ще ставять рекорди, як не на Чіфу. Він зіграв 4755 середнього урона за 20 боїв. Там взагалі, якби 15 боїв грали, там взагалі 5 з плюсом була б срідуха, але факти є факти. Значить так. Далі, самий сильний зіграний бій взводом. Це був матч Вовчика і Каспера на Потеряному городі, наскільки я пам'ятаю, на 121Б вони відіграли в 13 тисяч чимось сумарного урона. Це нереально лютий показник получився. Це, наскільки я пам'ятаю, рекорд урона. І рекорд соло урона поставив Вовчик на Кранвагені у матчі, <laughs> опять-таки, проти Каспера в останньому бою, наскільки я пам'ятаю. Як наскільки мені вчора сказали, точніше, бо я не пам'ятаю цього всього. От такі от невеличкі, цікавенькі, так би мовити, рекордики були. Я вважаю чисто особисто, що для першого турніра було все організовано і проведено на доволі високому рівні, непогані призові були. І учасники були такі доволі сильні. Учасники були доволі сильні. В нас були заруби, де хлопці там по 4 стрідухи видавали. А я вважаю, для україномовного сегменту це таки дуже крутий результат. Ми не претендуємо, да, на топ-1 Європи по скілу. Але отак україномовні блогери можуть також розвалювати. Просто нереально люто можуть розвалювати.
Такі от діла, народ. Ще раз величезна всім подяка всім тим, хто прийняв участь в турнірі. Вибачайте, як то кажуть, друг, що не так. Ще раз спасибо Дівічу, Бізорду, Джуніору за внесок в призовий фонд. І, як завжди, я обіцяв, народ, записати відео, друг що. Як завжди, не минається таких організаційних моментів без ложки дьогтю. Як ви знаєте, ми скидались по 500 гривнів на турнір, учасники турніру, да? Стрімери. Вот Котлета відмовився від турніру, і він попросив його 500 гривнів перекинути на ЗСУ. Це я зробив, у відеоролику це все є. Питань немає. Вікінг відмовився, сказав, хай призові лишаються в турнірі. Також питань немає. Призові вот котлети я компенсую із свого кармана. Да? Дякувати глядачам, вони мене підтримали в цьому моменті, коли про це йшла мова, вони, так би мовити, компенсували самі. І, як говориться, як я кажу вже, казав уже, да, без ложки дьогтю не обійшлося. Ви знаєте, що я стараюся себе позиціонувати як саме чесний, добрий і наївний стрімер. Тому є такий у нас учасник турніру, як Буда. Він не закинув 500-ку призовий фонд. Я йому писав, відповів до зарплати, але вибачте, старт перший турнір ішов місяць. Я думаю, зарплату вже людина отримала. Тому, опять-таки, компенсую я буду, опять-таки, свого кармана, тому що призовий фонд написаний і, опять-таки, це про послідовність і все-все-все по поводу моїх оцих всіх приколюх лічних. Компенсувати буду я їх, опять-таки, із свого кармана. А буде, як то кажуть, антиреспект і антиуважуха. От якось так. Я довго чекав, я довго чекав, я довго чекав це все діло. Але маємо, що маємо. Але це все херня, це все херня, це все херня, народ. Саме головне, що турнір був організований, проведений, і все у нас вийшло. Для першого разу це саме головне, <laughs> що ми змогли його довести до кінця. От такі діла. Так що, народ, далі буде краще, далі буде веселіше, далі буде цікавіше і далі буде сильніше. Такі от діла. Так що віримо в Україну, підтримуємо Україну та україномовний контент і разом йдемо до перемоги. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся. Все буде Україна, все буде добре.